Ви на каналі Dacha T V, друзі. Ось так у нас за три доби вийшло. Спеціалісти, які зварюють, е, бралися і закладували собі сім діб. Ми все це зробили за три доби. Сьогодні ми все закінчили, але у нас закінчився метал. Трохи ми не розрахували. Е, то замовимо, ну то на годину, на дві, то таке. Е, як вам, друзі? Ось такий будиночок, каркасний будиночок у нас на лавандовому полі. Чудовий? Чудовий. Е, сьогодні займалися дахом. Бачите, да? Е, спочатку ми зварили опори, по рівню їх виставили. Е, ну, я сам займався. Я сам займався, ніхто мені не допомагав. І все в нас вийшло ще й по рівню. Бачите? Чудово. Е, дві опори поставили перед, на передній стінки і на задній положили. Е, прямий е, залізну трубу, залізний квадрат. Е, і варилися посередині. Бачите, ще дві. І ось так у нас вийшло. Все по рівню, все чудово. Потім одному все можна зробити. Потім що ми зробили? Виміряли довжину і приварилися вліво-вправо. І ось такий дах у нас вийшов. Все по рівню. Чудово. Бачите, да? Всі стієчки. Все у нас як книжка пише. Е, ну, як я вже сказав, дозамовимо метал і будемо доваримо дах наш. Ну, ще вваримося посередині там, щоб вагонку чи що легше було прибивати. Ну все, розрахуємо. Як вам? Спеціалісти хотіли зробити за сім діб. Ми зробили за три доби. Я зробив за три доби. Ніхто нічого мені в цьому не допомагав. Я не знаю. Можливо, я будівельник.